Three, two, one.
Всім доброго дня! Мені прийшла посилочка від дуже хорошої людини. І зараз ми її будемо розпаковувати. Так, я за кадром її е, розпорола. І зараз будемо дивитися, що там всередині. Так, тут у нас пакунок. Пакунок у нас з одягом і ем, пляшечками. Так, пляшечка номер один. Це ось така. Друга пляшечка ось така, доволі цікава. Так, третя пляшечка ось така від фірми Ліндо. Так, ще одна пляшечка із песиками. Ну, вона матового кольору. У мене така була, я відправила. Так, далі ще одна із собачкою, доволі гарненька. Так, ну, ніби все, кремчик. Доволі гарненький у нас десь був такий. Так, далі у нас йдуть ось такі, такий сліп, дуже класний. Так, потім йдуть трусики. Ну, трусики нам, напевно, скоріш всього не пригодяться, тому що вони великі на малят. Так, далі, ух ти, підгузки. Підгузки, так, тут запасна ще е, соска. Так, підгузків у нас доволі таки багато. Я вам кажу, це просто капець. Скільки у нас підгузків. Це хватить і хватить на дуже довго. Я вам скажу, дуже класні підгузки, але тут є і великі дуже. Ну, це, можливо, комусь на обмін буде. Так, і останнє, що тут є, ось такий комбінезон, але він великий. На малят великий, і це буде на віддачу, на обмін. Так що, ніби все, нічого більш немає. На цьому розпаковочка завершена. Я з вами не прощаюсь, тому що будуть іще е, е, посилочки, так що якось так. Е, для вас пройде секунда, ну а для мене тижня два. Так що очікуйте, я ще з вами зустрінуся, так що. І так, Прийшла мені посилочка. Зараз будемо розпаковувати, будемо дивитися, що тут взагалі у нас є. Так. Так. Так, тут ось такий пакуночок. І в пакуночку тут всяка доволі класна одяг. Класний. Так, перше це ось такий ведмедик. Доволі шикарний, з таким ось жакетиком і помпоном. Доволі гарненький, милий. Так, далі йде ось такий сліп. Але я не знаю, чи він такий і є, чи е, реально він брудний, чи він такого кольору є. Так, ну нічого. Так, далі йде ось така, ось такий боді. Доволі непоганий, як бачите. Все треба перестірувати. Далі йдуть ось такі шкарпетки, теж все треба прати. Так, далі йдуть повзуни, ось такі доволі непогані. Але ж все одно треба все перепирати. Так, далі йдуть ось такі дві пустушки, доволі непогані, але вони без магнітів. Так, нічого. Так, далі йде ось така пляшечка. Теж вона без принта чомусь. Хоча мені обіцяли, що вишлють ще одну пляшечку, але, ну, це таке. Так, далі ось така шапочка, ось такі е, повзуни і ось такий комбінезон доволі непоганий, гарний, але в мене таких комбінезонів доволі таки багато. Мали ще е, вислати одну пляшечку і вислали зовсім не ту пляшечку, яку, ну, обіцяли. Обіцяли аж дві, і на обох були принти, але я бачу, що вислали лише тільки одну. На жаль. Так що якось так.
Ну, ще я не завершую свій влог. Ще має прийти е, пару е, посилочок. Тож я хочу вмістити все е, в одну, е, в один влог, так що очікуйте. І так, пройшло два дні. Зараз я вам покажу ще одну посилочку, яка мені прийшла. Я вже її розпакувала, але не заглядала, ще не знаю, що там є. Так, зараз будемо розпаковувати. Боже, такий мішок здоровий, що це капець. Так, зараз будемо дивитися, що тут є. Так, тут ще один пакунок є. Зараз будемо дивитися, що тут є. Так, це ми відкладаємо. Так, тут іграшки прийшли. Зараз буду дивитися, що тут поприходило. Так, прийшов ось такий поїльничок, доволі непоганий, з ось таким, е, типу, е, трубочкою такою. Ну, доволі гарний. Так що, як бачите, в мене такого ще ніколи не було. Так що буде. Так, далі. Ем, прийшов ось такий боді, дуже шикарний. Ну, це для дівчаток, скоріше за все. Так, далі йдуть іграшки, ось така, ем, ну, типу вертушка. Це на присосці. І це коли дитинка їсть, це щоб е, ну, забавляти її. Так, далі йдуть ось такі колготочки, доволі непогані. Так що буде для малявочок. Так, далі йде ось такий, е, типу, м'ячик брязкальце. Так, далі що в нас іде? Зараз покажу. Ой, тут всього багато так. Так, ой, тут і посуд є. Дивіться, скільки всього. Так, іде ось така, ну, типу, тарілочка. Це, напевно, щоб зливати е, водичку або юшку, щоб густеньке було. Вона теж на присосці. Йде знову поїльничок ось такий, доволі шикарний. Боже, в мене вже тих поїльників, що котів не різаних. Так, далі йде ось така скляна пляшечка від Ліндо.
Потім йде ось такий поїльничок, уже, ну, більш такий великий, доволі гарненький. Потім іде ось така доволі шикарна пустушка. Ще на одну побільшало. Такс. Далі, йо-моє, йде ще одна ось така пляшечка. У мене вже одна є, е, ось така. Але е, вона помаранчевого кольору, ну, а ця буде рожевого. Щось воно не закривається, все закрилось. Так що вже в мене дві від цієї фірми, доволі гарної. Так, і ще один поїльник. Ось такий доволі гарненький, доволі класний. Так що поїльників у нас дуже-дуже багато. І, можливо, якісь я віддам або обміняю на щось. Так що якось так. Ну, я задоволена. Ось цей, напевно, найбільший з усіх поїльничків. Так що дуже-дуже задоволена. Ось такі у нас доволі класні обновочки. Ну, це типу гризунця. Доволі гарне все. Так що якось так. Дуже багато всього гарного. Пляшечка. Потім ось такий поїльничок шикарний. Дуже-дуже все сподобалося. Ще пляшечка ось така від Ліндо. Класна. Так що я дуже-дуже задоволена. І ось такий у нас типу. О, ось так. Ось така мисочка, доволі гарненька. Так що ось такий у нас класний е, набір із поїльників, з пляшечок. Ось така від Авент пустушечка. У нас, по-моєму, ще є така фіолетова і рожева. Так що з поповненням для моїх малят таке все гарне. Так що якось так. І так, всім доброго дня. Пройшло пару днів, і я отримала посилочки. Зараз будемо розпаковувати спочатку цю, потім ще одну.
Так що ось такі справи. Тут прийшла, прийшли іграшки. Як бачите, тут іграшок дуже багато. Ось такі книжечки. Потім ось така іграшка. Далі ось така висюлька. Доволі гарна. Книжечка. Це нам у колекцію. Така шикарна. Далі ось такий коник, по-моєму. Теж доволі гарний. Гризунці. Теж такі класні. Так, потім йде знову підвіска. Доволі гарно. Тих підвісок у нас уже. Так, німблер. Потім ось така, такий гребінець. Так, далі знову гризунець. Так, далі ось така присоска. Доволі гарненька. Ну, вона інтерактивна, але доволі гарна. Так, далі ось такий гусачок. Брязкальця. Тоді на коляску. Ось така розтяжечка, доволі гарна. Так, далі ось така доволі гарна іграшка. Потім гризунець такий. Ось таке брязкальце класне. Так, потім ось таке доволі гарне. Це теж воно типу брязкальця, типу, як бачите, доволі гарні іграшки. Так, і ще ось така класна а, мама і маля книжечка. Теж нам у колекцію буде. Потім ось така теж підвісочка. Гарна. Так, і, по-моєму, а ні, ще ось така іграшка. Ну і все, більш нічого немає. Так що зараз ми е, будемо е, розпаковувати іншу посилочку вже. Тож зустрінемося при розпаковці іншої посилки. Так, ось ще одна посилочка. Зараз будемо її розпаковувати. Так, що тут нам прийшло? Прийшов одяг для малечі. Зараз вам буду все показувати. Так що якось так. Так.
Зараз все вам покажу. Так, це молоковідсмоктувач. Чи Бог його знає, що там. Коротше, так, йде ось така кофтиночка, доволі шикарна. Так, далі йде ось такий сліп для дівчаток з такими квіточками, доволі шикарний. Так, але він на малят буде великий. Так, далі йде ось такі повзунятка йдуть рожеві, доволі шикарні. Так, потім йдуть шапочки. Ось така шапочка, ось така біленька, ось така з зайчиком. І тут пухнасті такі вушка. І зайчик вишитий. І тут стразами такими вибито. Так, далі у нас йде ось така люля, розпашоночка. Так, іде ще одна люля, доволі шикарна. Дві люлі, навіть три, більше тут три люлі. Ну, вам розмотувати не буду, тому що вони всі однакові. Так, далі йдуть ось такі повзунятка біленькі. Так, далі йде жовтий боді, доволі класний. Так, потім йде ось така кофтиночка, доволі шикарна. Так, далі йде ось такий пісочник для, для дівчаток. Так, потім йде ось такий сліп із, по-моєму, зайчиком. Так, далі йде ось такий боді, доволі простенький, гарненький. Так, йде ось такий шикарний сліп. Ну, він з короткими ножками, але доволі класний. Так що будемо носити. Так, далі у нас йде ось така, такий боді, теж доволі шикарний. Але він великуватий на малят, ну, не знаю, буду дивитися. Так, далі йде ось такий е, Не то ем, кофтиночка, не то ем, е, пісочник, ну, щось таке. Так, далі йде ось така шапочка з слониками. Так, далі йде кофтиночка, болеро таке. Доволі класне, ну, не знаю, великовате воно на малят моїх дівчат. Так, далі йде ось такий сліпик. Далі йдуть повзунятка отакі. Ні, це не повзунятка, це боді. З такими собачками, по-моєму. Так, далі йдуть ось такі е, пінеточки. Так, далі йдуть. А, йде ще ось такий, по-моєму, сліп. Комбінезончик такий доволі шикарний з собачками. Так що ось така ще в нас розпаковочка одягу. Так що якось так. І остання на сьогодні посилочка. Зараз я вам розпакую і теж покажу, що у нас тут є. Так що якось так. Зараз вам покажу, що у нас взагалі тут є. Доволі класні речі, я б сказала. Так, перше, що у нас є, це ось такий комбінезончик шикарнющий. Як бачите, у нас, правда, їх дуже-дуже багато, але, ну, для різнобарвності буде якраз. Так, далі ось така шапочка. Але мені здається, вона на хлопців велика буде. Так, невелика. Далі йде ось такий боді. І, по-моєму, їх аж двоє тих боді. Да. З короткими рукавами, нові, новісінькі. Так що будуть хлопці носити. Так, далі йде ось такий боді, доволі класний, із слониками. Так, потім йде ось такий боді шикарний. Так.
Далі йде ось такий боді, теж з листочками, з динозавриками. Доволі теж гарний, але, напевно, буде великуватий на хлопців. Так, далі. Зараз буду вам показувати, що в нас тут далі. Далі в нас ось такий боді, теж доволі шикарний. Далі йдуть штанці ось такі класнючі. Ось такий сліп, теж класний, з зайчиками такими. Доволі гарненький, але він великуватий, напевно, буде, скоріш за все. Так, далі йде ось така, такий костюмчик, вишиваночка з такими е, жолудями. Я дуже хотіла ось цей костюмчик, і нарешті він у мене. Так що на день вишиванки будуть мої малята е, щеголять. Так, далі ще у нас три речі лишилося. Ем, далі йде ось такий біленький боді, теж він великий. Далі йде ось така кофтиночка. Я дуже теж хотіла ось цю кофточку. Я думала, вона менша буде, але вона, мені здається, буде великувата на хлопців. Це п'ятдесят шість шістдесят два. Так, це великувато. Далі йде отака футболочка. Шикарна. І останнє, що є, це ось такі джинси. Теж шикарні, дуже класні, і я дуже задоволена, що в мене є така людина, яка мене поста-, мені постачає одяг для моїх малят. Але не завжди одяг ем, підходить моїм кіндерятам. Це іноді засмучує, але іноді, ну, такі класні речі приходять, що, ну, це просто капець. Тож на сьогодні це все. Дякую всім е, за те, що м, брали участь в розпаковці. Е, всім бажаю всього найкращого і до нових зустрічей. Всіх люблю і міцно обіймаю.